Швиденько-швиденько лягти спати, звіряче їсти і зробити напад на холодильник. Справжнє голодування або там детокс – це не сок, це ніяке не детокс. Дуже часто люди запитують про інтервальне голодування або інтервальне харчування. Інтервальне харчування було придумано як один із методів урізання калорій, дефіциту калорій. Ми знаємо, що дефіцит калорій, уже вчені сказали, активує особливу функцію під назвою автофагія, яка дає змогу утилізувати все непотрібне в клітині. В процесі років наших, в процесі старіння наші клітини зазнають змін. Яких змін? У них накопичується більше клітин, так зване сміття, погіршується реакція клітин на поживні речовини, неправильно реагують. Багато різних змін. Якщо людина утримується певний час від прийому їжі, організму все одно потрібні і білки, і амінокислоти, тому що процес життєдіяльності він триває. Мозок наш працює, організм працює, ми ходимо, ми рухаємося. Звідки взяти їжу? І організм починає використовувати запаси, він переглядає, що там у нас в клітинах відбувається. І якщо там є якесь щось не дуже здорове, якісь там конгломерати білків, якісь там, то він їх використовує. Утворюються спеціальні такі лізосоми. Лізосоми – це такий, знаєте, аналог мішечків для сміття, наповнені певними такими ферментами. Вони окутують з усіх боків ось ці білки, конгломерати білків, і використовують їх, або там старі мітохондрії, використовують їх, перетравлюють для того, щоб утворювалися нові амінокислоти. Є різні типи активації автофагії, голодування може бути, може бути урізання калорій. Але зараз вчені кажуть, різні варіанти є. І вважається, що дуже таким максимально фізіологічним, ефективним є доступним прийом їжі у вікні довжиною не більше шість годин. Наприклад, з восьмої ранку до другої години дня, тобто пропуск вечері. І ось ми бачимо Вальтера Лонго, я з ним знайома, була багато разів на його конференціях, які він проводить. Він розробив дієту з своєї лабораторії, яка називається Fasting Mimicking Diet, дієта, яка імітує результати голодування. Тобто людина не голодує, вона вживає певні продукти, зараз поясню яким чином, але при цьому в організмі відбуваються там процеси, як ми називаємо, очищення. І Вальтер Лонго, якщо ви почитаєте його, ну, у нього є книжка «Лонжевіта» називається, він пише, що це дуже серйозна профілактика цукрового діабету, лікування навіть цукрового діабету другого типу, лікування навіть онкологічних захворювань. Що він робить? Значить, він вживає Протягом п'яти днів, раз на декілька місяців. Перший день це калорійність їжі тисячу кілокалорій, другі, наступні чотири дні це приблизно вісімсот чимось кілокалорій. Що вживає? В першу чергу він не вживає всі продукти тваринного походження протягом цих днів. Він вживає бобові в якості білка, горіхи в якості білка і так далі. Він вживає насіння льону, ягоди, оливкову олію, авокадо. І за рахунок цього дає, оце дає калорійність їжі і відчуття ситості. Тобто шлунок бачить їжу, клітини голодують. Він каже, fasting mimicking, mimicking diet, дієта, яка імітує продукти-імітатори, які, якщо споживати їх, вони можуть імітувати, активувати цей процес голодування. Це індол-трикарбінол, я називаю діючі речовини, не самі продукти, діючі речовини. Геністеїн, це боби едамаме, ну в нас вони не, взагалі не популярні, ресвератрол із чорного винограду, апігенін, уролітин А із гранатків, кукурбітацин – це те, що дає гіркоти огіркам, куркумін, епігалокатехін галат. Ну, полісахариди рейші я написала діючу речовину, тому що ми можемо обійтися ось такими, ось такими, поекспериментувати з такими продуктами.